Привіт, овни! Не дивлячись на те, що січень вже йде, я пропоную все одно подивитися основні події, основні тенденції в таких напрямках, як робота, фінанси, кохання та основна подія вашого місяця. Це коротеньке відео з маленькими підказками, але я вважаю, що це, мабуть, найголовніші і такі важливі направлення, да, важливі підказочки для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухається та чи інша сфера вашого життя. Давайте подивимось. Зараз я розмішаю, у мене нова колода. Дуже вдячна тим, хто донатив. Це те, що я казала, що дуже хочеться, щоб всі долучалися і, скажімо, канал розвивався разом, так? Так, овни, що вас чекає в січні? В роботі. Що вас чекає в січні? Суд. Хтось буде повертатися в ваше життя. Або щось. Якийсь король мечів, точніше рицарь мечів. Доволі агресивна енергетика. <laughs> Цікаво, що вас чекає в грошах в січні місяці? Що вас чекає в коханні в січні місяці? Та основна подія в січні місяці для вас, овни. Так, дивимось. В роботі карта імператриці. Знаєте, це, по-перше, імператриця – це про розширення, це коли щось розвивається, щось розширюється, щось збільшується, це збільшення колективу, це збільшення зарплат, це якісь дуже масштабні проекти, так? Це може бути, коли вас підвищують по посаді, наприклад, да? Або, не знаю, навіть дарують премію якусь, щось в такому ключі. Імператриця – це ще про начальницю, так? Може, ви візьмете за щось проект, може, ви візьмете за когось російського шефства, да? Когось навчати, когось чомусь, щось комусь підказувати. Але позиція імператриці, вона доволі серйозна і доволі важлива. Це може стосуватися не тільки, що ви це робите, а що і вас буде хтось навчати, да? Вам хтось буде допомагати. Давайте подивимося, що ще означає в вашому випадку імператриця в роботі.
Може, ви зрозумієте, що ви тут багато чому навчилися, да, і вже ви такий цінний співробітник. Що ще означає імператриця? Маг і імператриця. Ну, що я вам скажу? У вас виходить карта ілюзій, але це також і карта мрій, семірочка кубків. І ще й старший аркан Маг. У вас два старших аркани – Маг та імператриця. Тут ви зрозумієте, що ви можете дуже, навіть не дуже, а можете маніпулювати кимось, так? Маніпулювати простором. Може, ви зрозумієте, що ви можете маніпулювати жіночою енергетикою своєю, да? Своєю жіночністю, своєю м'якістю. І це допоможе досягати якихось своїх мрій, якихось цілей. Так? Або ви зрозумієте, що досягнути своєї мети, своїх цілей, своїх якихось хотілок, так? По магу це вміло спілкуватися, вміло досягати мети, підстраюватися під людей, не скандалити, не хитрувати, але ви зрозумієте, що ви це можете зробити через жінку, через жіночу енергетику. Якщо ви чоловіки, то ви зрозумієте, що щоб досягти якоїсь своєї мети або мрії в роботі, так, якихось результатів в проєктах, вам потрібно, по-перше, зі всіма знаходити спільну мову, не сваритися, не споріть, да? І ви, може, зрозумієте, що дуже багато залежить або від вашої начальниці, або від якоїсь жінки в цьому проєкті, або ще може хтось зрозуміти, що ваш успіх в роботі, в грошах залежить від вашої дружини або коханої жінки. Це не про полігамність, це коли у нас є один єдиний партнер, так? Ну, доволі непогано. На дні колоди у нас десяточка мечів. Вона говорить про те, що може щось завершитись, так? Може завершитися якась ситуація, може завершитися якийсь етап в житті, етап в житті роботи, так? І почнеться щось по новому кругу, або в когось, в принципі, щось нове. Ну, це, в принципі, непогано, того що январь, да, ось січень у нас новий місяць цього року. Тому це, я думаю, неудивительно, да? Ну, хай так, в принципі, і залишається. Давайте подивимось, що вас чекає в грошах, овни.
Що вас чекає в грошах? Король Пентаклів. Ну, що я вам скажу? Король Пентаклів говорить або про вашого чоловіка, або про вашого начальника. Це та людина, яка може давати вам гроші, яка може допомагати вам в грошах, яка може вас, наприклад, виплачувати вам гроші, да? Дарувати подарунки. Також король Пентаклів може говорити ще й про те, що це ваша енергетика. Неважливо, дівчина ви або чоловік. Ви тут в ролі людини, яка заробляє, яка відкладає гроші. Да? Це про відкладання і це про відкладання грошей на якусь довгострокову перспективу, на щось велике. Квартира, машина, бізнес, не знаю, свадьба, <laughs> ще щось. Да? В кожного різні бажання і цілі, але це про щось масштабне. Це не витрачати, не тринькати, це аналізувати і розкладати гроші так, як вони повинні, скажімо так, працювати, да? Більш з такою спокійною енергетикою. Але це не про економію. Це, я вам хочу сказати, що вам буде вистачати на ваше життя, на побут, на їжу, на одежу, і паралельно ви будете відкладати ці гроші. Також по королю Пентаклів я можу сказати, що може прийти якась велика сума. Може, ви в цьому місяці зможете заробити більше, ніж раніше, там, наприклад. Премія, зарплата, може якийсь підробіток, так? Щось стосується цього. Що ще означає для вас король Пентаклів? Може, це стосується людини? Що ще? Знаєте, це залишити в минулому якісь витрати непотрібні, може, ви щось проаналізуєте, зрозумієте, що вам більше не потрібно. Так? І по тузу жезлів це отримати, знаєте, це імпульс на нове бажання, на нову ціль. І ви на це почнете відкладати гроші. Також може в когось бути таке, що тут у когось може з'явитися майбутній чоловік. <laughs> Я розумію, що це не стосується грошей, але король Пентаклів – це людина дуже, для когось це доросла може бути людина, це більш для дівчаток. І це може бути майбутній ваш чоловік, дівчата. Туз жезлів, він завжди говорить про імпульс на щось нове. В нашому випадку тут реально туз жезлів зображений з дитиною. Це вагітність, це сім'я, це перехід від одного рівня до іншого. Тут, в принципі, вам говорять, що ви можете в січні місяці перейти на інший рівень свого життя, і це стосується як і сім'ї, так і грошей в цілому.
Ви, чоловіки, просто можете зустріти таку жінку, да, з якою у вас це все станеться. Якщо брати цілі, мрії, то я ж кажу, тут більше почати відкладати на щось масштабне, так? І це по-новому витрачати гроші, не так, як раніше. Може, ви зрозумієте, що вам потрібно, а що не потрібно. І цей місяць у вас такий буде місяцем розкачки в плані грошей, що я хочу, що я не хочу, що мені потрібно зробити за цей рік, а що я робити не буду. Так, давайте далі. Що стосується у нас кохання. Що стосується у нас кохання, що вас чекає, овни, в січні. Карта світу говорить про перше, це може бути завершення якихось відносин, це можуть бути відносини в інтернеті, це можуть бути відносини з людиною з іншої країни, це познайомитися з кимось по інтернету, да, хто знаходиться в іншій країні або в іншому місті. Це можна завершити відносини в інтернеті, таке теж може бути. В когось це зустріти людину, яка в майбутньому стане для вас всім світом. Або ви переїдете до цієї людини, або ця людина переїде до вас. Розумієте, тут щось пов'язано з за кордоном, з інтернетом, з відстанню. В когось це може бути іностранець, іностранка. Да? Чого ще стосується карти світу в коханні? Що це означає? Так, я вам хочу сказати, що ви тут можете з кимось познайомитися, хто, не дивлячись на семірку жезлів, це карта боротьби, це карта, коли ми долаємо якусь відстань, долаємо якісь перешкоди, перепони. І по карті колісниці це, по-перше, людина може мати дуже сильні, високі амбіції. По-друге, ця людина реально може приїхати до вас, причому дуже швидко. Або вона приїде в ваше місто, вашу країну зі своєї країни, так, з-за кордону. І ви можете познайомитися. Щось мені йде знайомство. Хто давно спілкується, у вас тут все одно я бачу відстань, і просто не дивлячись на якісь перешкоди, на час, все одно людина якось швидко до вас приїде, або ви до неї приїдете, не дивлячись на те, що ви знаходитеся на відстані, так?
Непогано, але треба буде трошки почекати. Так? По колісниці це ще дуже така, це амбіції, це пристрасть, це коли ось мене нічого не цікавить, я все одно до тебе проб'юся, так? Навіть трошки надмінно, але це швидка карта. Або ще в когось може бути таке, що ви дуже багато чого в житті пережили по сімірці жезлів. В плані відносин, в плані кохання були різні ситуації. І ви тут можете зустрітися дуже швидше, ніж ви думаєте, ніж ви там, може, мрієте, з людиною. І це станеться в інтернеті. В інтернеті, так. Ну, в принципі, все. Так. Так, слухайте, у нас тут навіть на дні колоди, що стосується кохання, виходить десяточка пентаклів. Це дуже сімейна карта. Це карта, коли в нас відносини вже будуються на довгострокову перспективу, з фундамент і на стабільність, і на сім'ю, і на майбутніх дітей, на все. Я бачу, що у вас тут щось може бути серйозне. Ви навіть самі цього не уявляєте. Може, ви навіть будете якось захищатися від цієї людини, але потім ви зрозумієте, що їй можна довіряти. Ну і найособливіша, або найважливіша подія цього місяця для вас, овни. Шестірка кубків. Шестірка кубків. Я не знаю, ви тут бачите чи ні. Давайте я вам так посуну. Знаєте, це повернення в минуле. Ви можете поїхати до когось з родичів, да, кого давно не бачила, або хтось приїде до вас. Це може бути повернення старої мрії, яка була з вами з дитинства або з студ років, так? Це може бути людина така, да, яка нагадує вам дитинство, щось дуже рідне, щось дуже приємне. Може, ви та людина, з якою ви реально давно не бачились. Це ваша сім'я, це ваш друг, подруга або ще хтось. Ну і куди ж без цього? В когось це може бути повернення з минулого колишнього або колишньої. Давайте подивимося, чого це у вас, овни, стосується ця шестірочка кубків. Дев'ятка мечів. Ну, дивіться, дев'ятка мечів – це людина, яка дуже сильно боїться, або це про вас. Це може, коли Із-за цієї ситуації або людини ви почували себе дуже в критичному стані. Це поганий сон, це накрути, це знецінювання себе, бо тут людина себе прям їсть, так? І щось її їсть ще позаду. Але ви повинні розуміти, що ця ситуація вже в кульмінаційному стані, в цьому місяці, вона завершується, вона закінчується. Але я бачу, що, скоріш за все, не тільки ви в такому стані, а й людина в такому стані. Або ця людина, яка привела вас до такої, цю ситуацію до такого стану, так? І вона повертається. І по рицарю Пентаклів тут прояв буде доволі серйозний. Це буде, знаєте, так, осторожно, да? Людина буде осторожнічать, але це будуть якісь прояви, побачення, смс, зізнання, подарунки, якщо це щось пов'язано з колишнім, так, або колишньою. І тут по рицарю Пентаклів це вже заявка на щось більш стабільне і серйозне. Чи повірите ви, чи ні, це вже ваша, скажімо так, ваше діло, але по дев'яточці мечів я можу сказати, що ви, скоріш за все, не будете довіряти, тому що або людина не буде вам довіряти, ну якось так, да? Тому що тут страх, тут, знаєте, це коли ти згадуєш поганий сон, і він в тебе викликає якісь дуже неприємні емоції. Отут про таку ситуацію, так? В когось це може бути пов'язано з ситуацією, може, з батьками, може, не знаю, з бабусею, дідусем, з дитинством, з другом, подругою. Ситуація, яка, скажімо так, завершився або ваше спілкування завершилось не дуже приємно, або сталася якась ситуація, яка ось в такому стані, так? І у вас тут буде змога, попитка, да? І зі сторони тієї, і з вашої сторони якось налагодити відносини. Але на дні колоди сімірочка кубків я можу сказати, що будьте уважні, будь ласка, того що це ілюзії, це мрії, мрійливість. І якщо це хтось із минулого в плані партнерів, це не факт, що це реально про стабільність. Тут може бути мрійливість, тут можуть бути дуже гарно сказані слова, тут можуть бути ілюзії, да? Ілюзії, в які ви будете впадати, або людина вас буде затягувати в ці ілюзії. Це не серйозно, тому будьте уважні. Ну, в принципі, все. Бажаю вам закінчення гарного місяця. Цілую, люблю, овни.